Терези, привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимось, якими будуть для вас наступні сім днів. Це в нас з восьмого по чотирнадцяте жовтня. Розпочнемо ми з енергій цього тижня для Терезів. Так, у вас тут йдуть енергії вища сила і минуле. Ви або набираєтесь сил, щоб нарешті для когось зануритися в минуле, та потрібні сили. Для когось, навпаки, потрібні сили для того, щоб переступити нарешті це минуле і зрозуміти, що воно більше наді мною влади не має. Або ж з вами можуть ставатися ситуації, там, де ви будете себе відчувати так, що ой, а це вже таке зі мною було, тільки, можливо, в інших декораціях і з іншими людьми. І тут, завдяки тому, що ви працюєте своїм минулим, ви, наприклад, зробите інший вибір, ніж би ви зробили рік, два, три, двадцять назад. Це все допомагає вам рости, підвищує вашу силу. Приємні енергії такі теплі насправді йдуть, вони більше про перемогу. Так, мені дуже подобається, як карти тут так стоять. От хай вони тут стоять. <laughs> І не падають. Так. Подивимось по всіх сферах життя, чого вам очікувати. Терези. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цих семи днів. Особисте життя, місяць. Ну, карта неоднозначна, вона може означати як і проблеми в стосунках і непорозуміння, так і навпаки, період, коли ви розбираєтесь з цими проблемами і все стає на свої місця. Давайте ми проаналізуємо для тих, хто в нас наразі з Терезів самотній. О, папа, дивіться, минуле.
Тут у вас іде тиждень, коли ви нарешті приймаєте або поразку, або закінчення стосунків з якимось імператором. Імператор – це в нас король пентаклів, тобто це земна стихія. Чоловік, можливо, доросліший, дорослий, матеріалістичний такий, дуже приземлений, земної стихії по гороскопу. Нагадуйте мені, хто там земна стихія. Козирог, діва і ще хтось один. Нагадуйте мені в коментарях. Тобто тут у вас ви або пропрацьовуєте по карті місяць, що вас тримало разом з цією людиною, чому вам, наприклад, важко було відпустити цю людину, хоча ви можете вже там три роки як не спілкуватися, але він все рівно сидів у ваших думках. Тобто тут у вас іде внутрішня робота з тим, що відпустити нарешті образ цього імператора. Це ще може бути для тих, хто в терапії, хто йде в терапію. Скажу зараз банальну річ, тут не дарма Зігмунд Фрейд на карті. Це образ батька. Батька, який був, або якого не було, або якого було занадто, або якого було замало. Тобто тут же хто в терапії, той розуміє, про що я зараз скажу. Якщо ви не в терапії, але ви розумієте також, що якимось чином все-таки образ вашого батька впливає на ваш вибір чоловіків, це саме період, коли ідеально залізать в цю всю муть і розбиратися. Але мені подобається тут, в цьому аспекті десятка мечів, мені подобається, бо це вставить же нарешті той останній меч, і хай воно, ну, кобила здохла, треба з неї злізти. Тобто це повне закінчення оцих всіх душевних мук, пов'язаних з тим імператором. Стати вільним нарешті від цього, вільною. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках, Терези. Імператор – це той, хто має владу над вами. На те він і імператор. Все в його руках було. Так, або ж ви його зробили таким, який мав над вами владу. Любовні трикутники, що у вас тут протягом цих семи днів? Так, теж досить таки непростий момент. Дивіться, тут може бути приїзд або ж повернення з поїздки людини. І починаєте розбиратися. Якщо ви дружина по імператриці, та, там, законна дружина, або ви в партнерстві знаходитесь довго, ви знаєте про цей любовний трикутник, то тут ситуація накаляється, вскривається, вскривається як рана, починає дуже швидко рухатися. І ви тут хочете по справедливості, щоб все відбулося. Та? Тобто чесно, чесним зі мною будь.
Хочете все розділити чесно, наприклад. Ну, по карті місяць просто це все не буде, бо тут е, ситуація дуже заплутана і ви багато чого не знаєте, хоча вам здається, що ви знаєте. Для тих, хто... Ну, тут ще це може означати бажання подати до суду на розлучення в разі любовного трикутника. Якщо ви, якщо ви коханка, да, наприклад, то тут святкувати перемогу, прекрасний стан моральний, спокійний і е, пристрасть. Тобто тут ви ніби як можете досягти свого, да, вистраждати нарешті, зробити зміни. Тобто тут людина може закінчити е, або почати закінчувати шлюб або довгострокові стосунки якісь серйозні, і ви від цього будете радіти, святкувати навіть. Тобто тут ситуація швидко буде розвиватися. Але в такому випадку ви будете нею задоволені. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках знаходиться. Терези. Так. Для когось це може бути перевірка на вірність. Перевірка на вірність пов'язана з вашими страхами, тобто вам здається, що вам не договорюють, вам здається, що вам, з вам, до вас змінилося ставлення, або ж, що, наприклад, партнер ваш був у відрядженнях, або часто бере відрядження, або приїжджає, або не приїжджає. Ну, тобто тут ситуації, що можуть бути з дорогою пов'язані, ви можете хвилюватися, тривожитися через це, чи може це буде пов'язано із зрадами, наприклад. І тут ви відчуваєте себе жертвою ситуації. Навіть якби ви дізнались про зраду, внутрішньо в думках все було б закінчено, але на зовнішньому плані і на плані почуттів ви хотіли б зберегти цей союз. Але тут по дев'ятці мечів є дуже багато ваших сумнівів і страхів, що все в одну мить може, ну, роз, розрушитись через обман, через несправедливість, через неправду, недоговорювання. Тут вже питання таке, або це ви себе так поводите, І людина, от ваш партнер може задаватися думкою, чому, навіть може пробувати з вами спілкуватися з цього приводу. Або ж це ваш партнер себе так поводить. Тобто тут може бути важкуватий період в розумінні, бо по місяцю це ще коли не зрозуміло, бо ми не бачимо всієї картини повністю. І важко буває стикуватися, та важко буває а, зрозуміти один одного. Буває, що люди, людина говорить дуже прості речення, а для, до тебе вони доходять зовсім інакше. Тобто немає базового розуміння одне одного. Або певні ситуації можуть його порушити. Але ще тут, от, в чому прикол дев'ятки мечів? Дуже часто це більше самонавіювання. Тобто, можливо, якісь приводи є до того, щоб хвилюватися, але ви себе накручуєте так, що назад вже попробуй закрутиш. Тобто тут, як то кажуть, рубати з плеча не треба, але розбиратися з цим місяцем, з цими недоговорками, непорозуміннями треба, якщо ви хочете зберегти партнерство. Робота. Так, Терези, я бачу, у вас тиждень серйозний, тому що старш, другий старший аркан. Колесо фортуни. Як колесо розкрутиться? Для тих, хто не працює. Так, для тих, хто не працює. Перше, це або, зараз всі варіанти, або бути такою жінкою, якій ці фінанси достаються від когось або від чогось, пов'язаного з нею. Тобто тут вплоть до того, що ну, там, чоловік віддає всю зарплату, а там, син віддає пів зарплати. Ну, тобто тут варіанти вповно, тобто тут, якщо от ви жінка, це тиждень, коли ви отримаєте фінанси, ви будете задоволені своїм фінансовим станом, навіть не працюючи, по якійсь, е, ну, назвемо так, нехай це буде щасливе співпадіння. Та? Тобто всі одномоментно вирішили там, хтось зробити подарунок, хтось виплатити там ваш кредит, хтось там дати вам гроші. Тобто тут варіантів може бути багато, але тиждень для вас позитивний. Ті люди, які до вас прив'язані. Якщо ви в пошуку роботи, Так. Дивіться, у вас тут ситуація така, що могли без роботи, це особливо буде стосуватися тих, хто без роботи залишився недавно і по складних таких обставинах, та? Тобто не дуже зрозуміло, могли різко звільнити, різко там з фінансами сталися проблеми. Може бути пов'язано з домом, квартирою, як варіант, тобто все одразу, бо по п'ятірці пентаклів це все одразу. Це коли і комуналку треба платити, і з роботи звільнили, і за оренду платити. Тобто це от така ситуація прям, ну, по повній. Тобто для вас це прям актуальне питання, тому що ви, у вас тут на цьому тижні а, доведеться поїздити на ті співбесіди, доведеться, по-любому, може бути багато, може бути фігаро тут, фігаро там, там протягом тижня туди-сюди. Але у вас тут ситуація почне змінюватись на краще, вам тут будуть даватися варіанти, різні, різні вакансії, будуть пропонувати багато. Тобто ви тут не залученими не залишитеся, але от по двійці мечів, в чому ви сумніваєтесь? Не хочете працювати на дядю? Хочете інтелектуально заробляти? Хочете якісь свої ресурси збільшити, бо вам здається, що у вас їх малувато. Хочете над якимись гарними проектами трудитися, бути переможцем, щоб вас хвалили, бути задоволеним своїм фінансовим станом. Це все прекрасно. І як на цьому тижні у вас? Да, у вас на цьому тижні всі перспективи знайти хорошу вакансію. Так. Для тих, хто вже працює по найму, який у вас тиждень? Так, питання перше. Тут вам можуть або дати стажера. Да, тут можуть дати стажера і сказати, на, вчи його. Хоча це ваш не зовсім прямий обов'язок. Тут робота з стажерами, з якимись молодшими. Та? Або якщо ви недавно на цій вакансії, ви там ще молодший і стажер, то тут у вас є момент дуже класно всього навчитися, побачити всю кухню зсередини, особливо те, що вам було недоступно, те, що ті знання про компанію, в компанії, плюси, мінуси, підводне каміння, все що завгодно, моменти, про які ви навіть не здогадувалися, тут вам якимось чином можуть перепасти, вас можуть вести в коло.
Того, що інші ваші співробітники можуть і не знати. Ну да, тут хтось і звільнятися може. У вас ситуація буде стабільна, да? Тобто вас не звільнятимуть. Але у вас тут ніби як трошки в плані довіри йде трохи от зміна, да? Вам будуть більше довіряти. Там ваш керівник, наприклад. Тому це теж цікаво бути більш посвяченим в це все, якщо ви хочете досягти висот, перейти з пажа в лицаря. Якщо у вас свій бізнес, питання ще якісь пов'язані з фінансами, з зарплатами, преміями, які не оголошуються на загал, вам теж можуть бути або зрозумілі, або розкажуть вам і покажуть. Так, для тих, в кого свій бізнес або фріланс, Терези. Тиждень для вас дуже позитивний, багато нових шансів, багато інтелектуальної роботи. Для тих, хто фрілансер, це прям там копірайтери, ес ем ем і все інше. Тут прям ваш тиждень, тому що дуже позитивно він буде у вас проходити. Багато можливостей, можете навіть стати неочікувано для себе популярним. Популярним. Якщо це свій бізнес, то тут в кого, наприклад, були проблеми, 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 то тут ситуація покращується, вам дається другий шанс якимось чином все виправити, але по карті жриця, ну це не зовсім, як то кажуть, офіційні методи. Да, зміни. Але ті, про які на загал лишній раз не говорять. Так. Фінансова сторона питання. Красотень, дивіться, десятка пентаклів. Тут можна навіть не прояснювати, тому що це хороший фінансовий стан, це допомога від ваших рідних, близьких, або ж ви будете допомагати фінансово, ресурсно вашим рідним, близьким. Для когось це поняття спадщини вступає, теж як варіант, облагородження там ваших е, е, квартир, домів, там ваших старших, особливо по, по сім'ї, да, ієрарх, ієрархічно.
Тобто тут у вас з фінансами все більше, ніж ок. Морально-психологічний, дивіться, мої ж ви киці, зірка. Це надія. Надія на краще. Надія на те, що обов'язково все буде так, як ви захочете. Ваш внутрішній ресурс, дивіться, в неї того ресурсу повно, вона його землю підживлює, та, водичкою. Тобто ви внутрішньо наповнені ресурсом. Для когось це ще просто елементарно відпочити. Я не кажу фізично, душевно відпочити. Оновитися, повірити в краще. Тому у вас тут прям дуже цікавий насичений тиждень. Я буду з нетерпінням чекати вашого зворотнього зв'язку. Люблю, що ви мені пишете. Терези, діви мені дуже часто пишуть коментарі і продовжуйте в тому ж дусі. Мені цікаво читати, бо це допомагає моїй роботі. І що ж, до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.